Вітаю, дорога церква. Дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні виходжу з дому, думаю, ось уже майже зима закінчилася. Тут знову сніг, дощ, думаю, клас. Треба ще трошки почекати до весни. Знаєте, на цьому тижні я думав про те, яку саме підготувати проповідь, на яку тему, тому що тем багато, думок багато. Але ввечері на минулому тижні проповідував Саша Кулаков. Він розповідав про пожадливості і про нашу гіршу сторону. Я сьогодні хочу поговорити про нашу кращу сторону, яку ми можемо виявляти в служінні до Бога. Я хотів би назвати цю проповідь, будь ласка, включіть перший слайд. Там Володимир Хижняк проповідь. Сила в малому. Сила в малому, Божий план для кожного. Малий для світу, великий для Бога. Така тема. Отже, ми з вами живемо в світі, який відверто побудований на повазі сили, грошей, авторитету. Бог же пропонує зовсім інше. І основополагаючий вірш, який я хочу зачитати, це перша книга Самуїла, 16 глава, 7 вірш. Та Господь сказав Самуїлові: «Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Сьогодні ми маємо звернутися до Слова Божого, щоб зрозуміти важливість кожного служителя та величезну силу, яку Бог може вкласти в тих, хто здається малим або незначним в очах світу. Господь має набагато ширший погляд і бачення, ніж ми. Це очевидно. Яка взагалі була історія? Самуїл отримує від Бога такі слова, щоб він прийшов і серед ізраїльтян знайшов гідну людину. Це був Давид. Приходить Самуїл, попри хвилювання, попри страх, знаходить Єсея і каже: «Покажи мені своїх синів. Один із них буде помазаником». І показує Єсей своїх синів, від найстаршого до наймолодшого. І Самуїл думає, ось цей гарний кандидат, він може бути помазаником Божим. Але Бог йому відповідає: ні, це не так. Ти бачиш по-своєму, у мене зовсім інше бачення. Ти дивишся на зовнішнє, я бачу глибше, я бачу серце людини, те, як вона думає, як вона мислить. Я її обрав для досягнення своєї мети. І саме цей вірш буде основополагаючим. Я розбив на декілька пунктів цю проповідь. Перше – це значення кожного служителя. У вас була така думка, що я можу зробити як людина у порівнянні з Богом? Ну, ось де я, ось де Бог. Що Богу може бути від мене потрібно? Які я можу щось зробити корисності для нього? Потім ти роззираєшся навколо, дивишся, там гарний служитель, там гарний служитель, там гарний християнин. І ти думаєш, ну в нього ж набагато все краще виходить. Він це вміє, там плід у нього більший. Він зробить це навіть краще і швидше, ніж я. І це дуже такі важкі і хибні думки, вони ні до чого гарного не призводять. І ми маємо втіху від цих шкідливих думок від Павла. У листі до Коринтян апостол Павло говорить про різноманіття дарів, але єдиного Духа, який їх дарує. Він підкреслює: але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. Бог робить малого... Ні, тільки це. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. Якщо ми уявимо церкву як єдиний організм, як одне тіло, як каже Господь, то нам буде дуже просто зрозуміти, що якщо від нас відтяти якусь частину цього тіла, вона буде, нам сильно її буде не вистачати. І може здатися, що от голова мені потрібна, без неї нічого не буде відбуватися. І це дійсно так. В тілі Христовому, в церкві, в цьому організмі є певне значення у кожного служителя. У когось воно є трохи більше значення, трохи більше впливу, у когось трохи менше, але у всіх, всі на одній площині. Всі на одній площині перед Богом. Немає неважливих служителів, тому що кожен вносить свій внесок у будівництво Царства Божого.
Наступний пункт. Бог робить малого сильним. Давайте ми зануримося в історію, відмотаємо час на тисячі років назад і уявимо собі війну між филистимлянами та римлянами, ізраїльтянами, перепрошую. Історія Давіда і Голіафа – це прекрасний приклад того, як один із самих незначних персонажів може виявитися значущим для історії, для події. Коли виходить справжній титан, людина, яку навіть важко назвати людиною, височенна, сильна, вона тримає в своїх руках таку вагу, скільки там вага людини, в принципі. Спис, щит. І здається, що його перемогти неможливо. Серед ізраїльтян не знайшлося жодного, хто міг би щось протипоставити Голіафу. Але Давид, віруюча людина, який вірив в Господа, для нього було образливо те, що филистимлянин, тобто людина, яка не вірує в Господа, кидає виклик ізраїльтянам, обрізаним євреям, які вірують в Господа. Для нього це було образа його віри, образа Господа. І він йшов не для того, щоб захистити свою честь, а для того, щоб захистити честь і ім'я Бога. Саме в його ім'я він вийшов. Але зовнішньо, фізичною силою він не відрізнявся. Це був молодий підліток, хлопець. Я думаю, що там фізично були набагато витриваліші воїни, ніж він. Так само, як і в військової справи вони вміли займатися краще, ніж він. Але тим не менш, звичайним камінцем був убитий Голіаф. Він був переможений. Чи зміг би це зробити Давид, якщо б він би це робив би не в ім'я Боже? Я дуже сумніваюся. Наступний пункт – натхнення лідерів. Історія Мойсея. І ще раз відкатуємося у часі. Історія Мойсея, він сумнівався у своїх здібностях. Бог йому прямо каже, ти виведеш народ, ти будеш використовуватись для мого діла. Але він каже, я тяжкоязичний, я не можу говорити, як я можу вести людей? Я не лідер, я не народжений для цього.
Но Бог сказав йому: хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я, Господь? В кінці кінців, через Мойсея Бог вивів ізраїльтян з єгипетського полону. Людина, яка вважала сама себе нездатною на публічні виступи, на заклики до людей, зробила те, що йому здавалося неможливим, тому що це було неможливим в його очах, але не неможливо в очах Бога. Для Бога немає нічого неможливого. Він його обрав, і Мойсей виконав свою місію. Наступний пункт – це робота кожного. Павло нагадує нам в листі до Колосян, 3 глава, з 23 по 24 вірш. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові». Кожна дія, кожне служіння, велике чи мале, має велике значення для Господа, якщо воно виконується з любов'ю. Дорогі брати і сестри, це історії служителів, які були багато-багато років тому. Для нас це велике натхнення. В наш час дуже буває важко повірити в себе і в те, що ми маємо якесь взагалі значення, коли ми живемо в світі, де принципом є успіх. Тобто ти маєш щось робити, має бути обов'язково людський якийсь успіх, в тебе має бути такі от досягнення, високий там заробіток, ти маєш бути там отакий от підкачаний. Якісь є критерії успіху створені. Ти не відповідаєш цим критеріям, значить ти негідний. На тебе не треба звертати увагу, ти не маєш жодного авторитету, і слова твої нічого не значать. Бо світу потрібні найкращі якості в людині. Богові ти потрібен весь. Ось вся відмінність. Ось вся відмінність, коли ти розумієш усю любов Божу до себе. Я собі це постійно нагадую, коли в мене з'являється в моєму служінні хвилювання або страх, що ну все, я далі вже не можу йти, тому що не можу я далі робити. От накриває якась така хвиля неспокою.
Але читаючи Біблію, нагадуєш собі усі ці історії і розумієш, якщо зміг Давид, якщо зміг Мойсей, чого я не можу? Адже я вірую в Бога, я ціную Його, Він для мене є цінністю. Чи Бог мене не проведе через ті випробовування, які Він мені дав? Ми всі покликані служити один одному тими дарами, які в нас є. Відверто скажемо, що хтось покликаний бути вчителем. І це дуже класно. Хтось покликаний служити ближньому. І це теж класно. Саме конкретно служити, нічого за це не просячи. Хтось має дар адміністрування. Це все дари, які дані нам Господом. І ми маємо їх всі використовувати. Якщо хоча б одна людина, яка належить до церкви, відійде від неї, наш організм буде вже не такий цілісний. Ми маємо собі про це завжди нагадувати. Отже, нехай ця тема «Малий для світу, великий для Бога» стане для нас не просто нагадуванням, але й закликом до дії, до конкретної дії. Давайте шукати впевненості. Перше, це впевненості в тому, що Господь дає нам сили в тому, щоб виконати те, що Він для нас має по плану. Друге, будемо служити також іншим, не зважаючи на наші сумніви чи вагання. Тому що у Божих руках мале стає великим, а слабке сильним. Нехай наша віра буде міцною, а наше служіння щирим. І нехай кожен з нас пам'ятає, що ми маємо для Бога велику цінність та важливість. Амінь.